Свинська конституція. Присвячую пам'яті Антона Грицуняка. Оце оповідання не моя духовна власність, я чув його в Збаражі в Східній Галичині від старого селянина на прозвище Антона Грицуняка, що оповідав все на народнім вічі. Грицуняк – це дуже цікава поява, один із немногих живих іще недобитків того племені оповідачів і бандуристів, що складали старі думи про діла й пригоди козаків Грицька Зборовського, Кішки, Безродного, Андибера, про битви Хмельницького з ляхами і про трагічну втечу трьох братів із Азова, і співали, промовляли і заслуханому козацькому війську. Його зверхній вигляд зовсім не показний. Все простий собі сивий дідусь, одягнений не пишно, а навіть бідно, не надто високий, сухий з лиця, поораним трудами життя, але повним виразу, з чорними блискучими очима. Він не вирізняється нічим із юрби селян, рідко вмішується в розмову і на перший погляд не виявляє інтелігенції вищої понад звичайний рівень галицького селянина. Розуміється, він не вміє ані читати, ані писати. Кілька хвиль перед початком віча розмовляв я з кількома знайомими селянами. Грицуняк наблизився до нас, нас представили один одному, ми обмінялися кількома словами і розійшлися. Мої знайомі, переважно молоді селяни, що покінчали народні школи і пильним читанням книжок розширили свою освіту, не могли мені нахвалитися Грицуняка за його надзвичайно бесідницький талант і за те, що він один із немногих людей старшого покоління душею і тілом прилучився до радикального селянського руху. Не диво, що я був дуже цікавий на його промову, але віче розпочалося, точку за точкою денного порядку обговорено і залагоджено, а Грицуняк не зголошувався до слова. Аж при останній точці денного порядку, де заповідалися внески і інтерпретації, виліз він на стіл, що заступав місце трибуни, виліз якось нерадо і, очевидно, піддаючись намовам знайомих. Якийсь рух і шепіт пішов по залі. Коли його фігура показалася над збором і всі зібрані, котрих було звиш 600 людей, щільно напханих у не дуже великі підсінні, затихли, хоч мак сій.
Та коли маю говорити, промовив Грицуняк зовсім поважно до тих, що стояли найближче до нього, то мушу мати папір перед собою, а то по правді не писемний, але мої номери знаю і без паперу не вмію говорити. Нехай все буде, хоч би лише податкова книжка. Грімкий сміх привітав всю першу Грицулякову заяву. Один із тих, що стояли найближче нього, подав йому картку незаписаного паперу. Грицуляк взяв його собі в руки і, держачи перед собою, немов читаючи з нього, почав свою промову таким монотонним співучим виголосом, немов наслідував сільського школяра, що починає читати поверха. Пізніше його виголос значно оживився, не виходячи проте з тону ритмічної, ніби біблійної прози, що хвиля ціле зібрання переривало його оповідання грімким реготом, але бесідник навіть усом не моргнув, навпаки, при ненастанних вибухах загальної веселості його лице набирало чимраз поважнішого, навіть понурого виразу, поки при кінці не дійшло до повної дерев'яної апатії, котрої гумор і іронію виявили тільки незначно блискучі очі під навислими бровами. Слухайте, браття, яку то я розмову мав недавно з одним моїм старим приятелем. <coughs> Приходить, бачте, до мене мій приятель і ровесник, що ми з ним дуже давно не виділися. Привіталися ми, як Бог приказав, а я й питаю його: ну, старий приятелю, як же се маєш, як тобі поводиться? Богу дякувати, маюся не зле і поводиться мені добре, він так до мене. Ну, це гарна новина, кажу. І я дуже рад би знати, як то ти такого добра зазнаєш. Якого добра? Ну, це не тяжко сказати, і ти сам все знаєш. Ні, ні, так ти мені не викрутишся, сказав я до нього. Мусиш мені докладно сказати, що тобі за добро таке притрафилося. Ах, приятелю, відповів він, хіба ж це не добро, чого ми, Богу дякувати, дожили? Подумайте лише, панщини відколи вже не робимо, перед законами всі ми рівні, чи пан, чи хлоп, ну та й конституцію, спасибі їм маємо. Він так багато наговорив відразу, що при останнім слові йому не стало духу.
Еге, любий друже, мовив я, се справді дуже гарні річі, про які ти тут наговорив, тільки, знаєш, не треба придивлятися їм надто зблизька. А то чому? А тому, що вони так, як ті крамські хустки, пускають фарбу, а та фарба потім брукає пальці чоловікові. Мій приятель не міг того зрозуміти, і для чого я мовив до нього далі. Бачиш, любий приятелю, все щира правда, що ми тепер уже не мусимо робити панщини. Але чи не схотів би ти пригадати собі трохи докладніше, як то тоді було, а як у нас тепер? Мій приятель не міг пригадати собі те так докладно, то я мусив трохи підрятувати його своєю пам'яттю. Неправда, тоді кожного дня скоро рано ходив панський отаман по селу, від хати до хати, стукав костуром до дверей і кричав: «Ей ти, Іване, Грицю, Семену, ану на панщину, бо будуть буки в роботі». Ай-яй-яй, так було тоді, сказав мій приятель і мимовільно почухався в таке місце, де його в тій хвилі зовсім не свербіло. А як же ж нам тепер? Отаман не ходить уже з костуром по селу від хати до хати, все правда. Але що робить хлоп? Ось я тобі скажу, любий приятелю, хлоп устає з доброї волі рано ранісінько, бере курку або півкопи яєць і йде до того самого отамана. Тепер він називається пан Ржонца, кладе перед ним свій подарунок і просить його клінне важці, щоб дозволив йому вийти робити панщину на панськім лані. А коли прийде без подарунка, то пан Ржонце дасть йому в карк і полишить йому ласкаву свободу вмирати з голоду. Мій бідний приятель не здобувся нічим відповісти на ті слова, а тільки зітхнув тяжко і похитав головою. І перед законом ми рівні, так говориш, любий приятелю, все я так до нього балакав далі. Мусить бути й сьому правда, хоч я досі якось не міг того добачити, коли прийду до пана старости або до пана суддії, або навіть до автономічного виділу повітового, то все, що чую, те саме, що й перед 1848 роком.
Чекай, хлопе, геть звідси, хлопе. А коли я раз попробував бути премудрим і покликатися на свою рівність перед законом, то дістав позаушника такого цупкого та дзвінкого, як і за отаманських часів. А от погляди ти, як прийде до канцелярії пан дідич, пан державця або хоч би простий пан орендар, то його ніколи не заставляють чекати на дворі, але зараз просять сідати і поводяться з ним так чемненько, так делікатно. Ну, таку саму рівність мали ми і перед 1848 роком. Але тоді були буки, докинув мій приятель і знов мимовільно почухався в те місце, де його не свербіло. Твоя правда, <clears throat> відповідаю я йому, тоді буки були, а тепер повигадували дещо таке, що зовсім стане за буки. І ще, може, і з підсипкою. Ось послухай, що сказав один мій сусід до пана старости. Бачиш мого сусіда, преспокійну собі людину, підкусило щось поїхати до Відня. Знаєш, із тою великою депутацією, що їздили до цісаря скаржитися на ті кривди, які терпів нарід від Баденного. Ну, а потім, знаєш, та депутація вислухала, що вислухала у Відні, а як вернула до краю, то всіх бідних депутатів почали тягати на протоколи і карати. То й мого сусіда не минуло все добро, пан староста засудив його на 50 ринських грошової кари. То мій сусід, як вислухав той вирок, то і зібрався на відвагу та й каже: пане старосто, каже, я бідний чоловік, коли я вже допустився такого великого злочину, їздив до цісаря скаржитися на ясновельможні соймові вибори, то що вже діяти? Я готов прийняти за те справедливу кару, але ж бо моя жінка і мої діти в тім моїм злочині нічогісінько не винні, то за що ж ви їх караєте? Карайте мене самого, а не їх. Адже коли ви накладете на мене таку грошову кару, то аби стягнутися на неї, я мушу продати свою останню корову і ще останню свиню, і ота кара гірше впаде на мою челядь, ніж на мене самого. Тож прошу вас, вельможний пане старосто, чи не могли би ви зробити мені ту велику ласку і перемінити мені ту грошову кару на буки?
Я, Богу дякувати, хлоп сильний і здоровий, 50 буків ще якось витримаю, але 50 ринських грошової кари того бігме не витримає моє бідне господарство. Так говорив мій бідний сусід до пана старости, але пан староста не волив його волі, бо, мовляв, ми тепер перед законом усі рівні, буків нема. А що велять заплатити, те заплати, хоч із коліна вилупи. І мій бідний сусід жде тепер леда день урядової екзекуції і грабежу на все своє добро, бо тої грошової кари не заплатив і досі. Ну і що ж ти скажеш, любий приятелю, про ті новомодні буки, які замість певної одної часті тіла б'ють цілого чоловіка, ще й усю його сім'ю? Мій приятель знов не здобувся ні на яку відповідь, а тільки зітхнув тяженько. І Конституцію маємо також, почав я по короткій мовчанці знов говорити до свого приятеля. А як маємо? Кажуть, вона дуже гарна і припишна. Ти бачив її коли, любий приятелю? Бачив, здивувався мій приятель. На папері в книжці друковано бачив, чому ні? Е, ні, я не про паперову говорю, відповів я, а про правдиву, таку, як вона виглядає по самій правді. Бачив ти колись цю дійсну живу Конституцію? Як же ж її можна бачити, адже ж усі ми живемо в ній і відчуваємо її. Отак, відчуваємо її, все ти правду сказав. А ось я бачив її на власні очі і хочу тобі все оповісти. Їду ото я раз із своїми двома синами до Тернополя на ярмарок. Перед нами їхав незнайомий мені господар з жінкою. Чоловік сидів напереді і поганяв кіньми, жінка сиділа ззаду на сидженню, а між ними, обстелена соломою і добре зв'язана, лежала здорова годована свиня, що її везли до міста на продаж, і спокійно вистромила з воза свою клаповуху голову. Приїжджаємо до Тернополя, переїжджаємо через Рогачку, аж тут, ади коло рогачкової будки сидить підстаркуватий панисько, має в руках блискучий ніж і курить люльку на довгім цибусі. От таким довгим, скоро тільки побачив віз із свинею, зараз зірвався з лавки і крикнув, як з бодні.
Стуй, хлопе! Господар зупинив віз, а Панисько з ножем наблизився до них. Що тут везеш на возі? Запитав він остро. Свиню, проше ласки пана, покірно відповідає господар. Та я й сам бачу, що це свиня, але як ти везеш її, га? Чи не бачиш, що бідній худобині від постронка геть попухли ноги? А ти, лайдаку, а ти непотребе, чи ти не знаєш, що не вільно так мучити бідну скотину? Сеє мовлячи, панисько наблизився до свині і своїм ножем розтяв на ній постронки так шпарко, що з поспіху покалічив свині ноги. Марш на поліцію, мусимо тебе покарати як слід, кричав неумолимий панисько і свинячий свобідник. Хлоп сидів переляканий, як задеревілий на возі. Він почав було випрошувати у сердитого паниська, але де тобі сей ані слухати не хоче. Але хлопова жінка була, видно, догадливіша. Вона зміркувала, як спекатися біди, поки там чоловік її перемовлявся з податливим паном, вона витягла з-за пазухи червону хустину, пошпорталася в ній якусь хвилю, видобула зав'язану в одній її розі 20 крейцерів. Вона, певно, 2 дні гірко робила і голоду намлілася, поки заробила їх. Тиснула їх неподатливому паниськові в жменю і почала тоді й собі ж просити його разом з чоловіком. Аж тепер неподатливий панисько потрохи зм'як і промовив: Ну, цим разом ще вам дарую і пущу вас вільно, але пам'ятайте собі се, доки життя вашого. Під час тої пригоди я зі своїм возом від'їхав був трохи наперед, але казав хлопцям затримати віз, бо хотів побачити, який буде конець тої справи. Дочекали ми добру хвилю, доки господар зо свинею знов проїде попри нас, але порядок на возі був уже тепер зовсім не той, що вперед. Жінка сиділа напереді і ганяла кіньми, а чоловік сидів іззаду і обома руками держав свиню, обнявши її за шию. А свиня, увільнена з посторунків, стояла тепер на возі просто, роззиралася на всі боки кожної хвилі, полохаючись перед кожним новим предметом, кожної хвилі готова до скоку.
І недовго тривало, аж ось над'їхала блискуча панська четверня, коні чвалали, дзвоники теленькали, фірман лускав з батога, свиня перепудилася страшенно, кинулася і вискочила з воза, господар, що держав звіра за шию, був, очевидно, слабіший від нього, і теж вилетів з воза і впав так нещасливо, що розбив собі до крові лице о камінь, а свиня в ноги. Аж мої хлопці посхапувалися з воза, дігнали її і помогли господареві пішки завести її на торговицю. От так то, друже мій, виглядає у нас свинська конституція. Але це ще не все. Пополудні того самого дня вертав я з Тернополя так завчасу, щоби на ніч заїхати додому. Наближаємося до рогачки, а там усе ще сидить той сердитий пан з блискучим ножем і спокійнісінько пакає собі люльку на довгім цибусі. Повів я очима по передміських полях, аж бач, геть далеко на гостинці їдуть два чоловіки в хлопськім убранні і рівним кроком наближаються до міста. Ну, ті, певно, довго служили при війську, подумав я собі, і так твердо навчилися слома сяну, що і тепер іще на старості літ держать крок і марширують рівно в гліді. Але коли вони вчинилися до нас трохи ближче, побачив я за ними щось чорне, а понад їх головами щось блискуче, ніби довгий огнистий язичок. То вже не треба було великої премудрості, щоб виміркувати, що це шандар. А коли надійшли ще ближче, то я почув при кожнім їх кроці таку тихеньку музику: дзінь, брязь, дзінь, брязь. Га, подумав я собі, ось у чим тут штука. Ось чому вони так остро крок тримають і так рівно марширують у гліді. Але чекай но ти, пане шандаре, нехай но ти надійдеш до рогачки, нехай но ти з тими бідними так болюче докупи скованими людьми покажешся на очі сердитому панові з блискучим ножем. Там то ти пізнаєш, як то можна так мучити хрещене сотворіння. І я вже трепещав у душі, щоби сердитий пан при рогатці з надто великим посміхом при розбиванні кайданів, якими сковані були ті нещасті, не покалічив так їх рук, як покалічив був свинячі лаби.
Не менше цікавий був я і на те, як то накинеться сердитий пан на нелюдяного шандаря і як поведе його на поліцію. Але на моє превелике диво нічогісінького подібного не сталося. Два сковані чоловіки і шандар спокійнісінько перейшли через рогачку і пройшли попри сердитого пана, а сердитий пан не то щоб не остро накинувся на шандаря, але де там устав і поклонився йому дуже чемненько, а я з от таким носом поїхав додому. Так от тобі, любий приятелю, закінчив я свою розмову, так виглядає хлопська конституція. Хлоп мусить завидувати простій свині. Бурливі оплески, що зірвалися по тій промові, тривали досить довго, коли втихли, старий Грицуляк додав: Вибачте, мої любі, я властиво повинен був сказати вам все при торці причини еміграції, але думаю, що й тепер воно ще не запізно. І з цими словами він зліз із стола. Свинська конституція має присвяту, присвячена пам'яті Антона Грицуняка.